Наша група називається «Промінчик сонця».
Ой, як гарно.
Чому ми це робимо?
Безіменні.
Бо ми, хри... Бо ми християни, ми любимо усіх, ми прививаємо християнські цінності, бажаємо добра і прагнемо змін.
А краще.
От останнє – це саме найточніше, тому що зміна – це завжди перехід від одного стану до іншого стану.
На другу сторону.
Від зла до добра, від е, світських цінностей до християнських цінностей, від е,
Або навпаки.
А ти
нелюбові до любові і від е, нехристиянства до першопочатків християнства.
Ого.
Тобто прагнення змін – це саме є, це є саме останнє.
Забрався.
Тобто можна було б записати прагнення змін зверху, але ми поставили змін, тобто
Рожевий.
е, підкреслили, що ці зміни.
Металослово.
Тобто ми робимо задля змін, задля змін е, душі людини. Далі. Яке значення маємо те, що ми робимо? Ми будуємо християнське суспільство, ми наставляємо Божий промінець у серце дітей, е, щоб запобігти насиллю та війнам, і діти – це наші квіти. Що з того можемо сказати? Зміни в суспільстві відбуваються за, переважно через, через якісь реформування чи зміну в, в, в самому собі. Тобто є самосвідомості.
Свідомо.
Тобто ми будуємо суспільство, ми повинні відповісти на перше питання, яке ми суспільство маємо збудувати. Тобто якщо ми хочемо щось, ми повинні розуміти, що ми хочемо. Ми повинні самі собі відповісти на питання, що ми хочемо. Якщо ми не знаємо, що ми хочемо, я не знаю, що вийде у нас.
І що ви хочете ще раз?
Тому е, ми вирішили, що ми будува- будемо будувати християнське е, суспільство задля того, щоб відбулися зміни е, у серцях дітей, щоб наша, е, наш промінь серця дійшов у серця і душі наших е, вихованців.
Католицьку школу.
Бо діти – це наші квіти, а, а так як переважно колектив школи – це жіночий, то діти – це наші квіти, а дівчата і жінки люблять квіти.
То. Я заплутала.
От.
А ми не могли зрозуміти, чому це так багато жінок в школі.
Давайте далі. Поїхали.
Що відрізняє нашу школу від інших? Е, атмосфера, е, особливо атмосфера любові, затишку, сімейного тепла. Е, тут можна сказати е, один незаперечний факт, е, його можна про, про, проглянути на рівні міста, села. Чим менше якесь певне суспільство, тим воно більш відкрите, тим воно більш краще. Чим більше суспільство, тим воно більш закритіше, тим воно більш сурове. Враховуючи те, що особливо наша школа, старші класи на першому поверсі, вони між собою взаємодіють. Хтось любить когось, хтось з кимось дружить. Відповідно, дружба не лише тільки з, з дітьми, а ще й дружба з сім'єю, тому що багато дітей і багато сімей дружать між собою. Тобто атмосфера любові, сімейного тепла. Збереження традицій українського народу – це дуже немаловажно. Країна, яка не шанує свою історію, своїх традицій, вона не має майбутнього. Тобто ми даємо, ми прагнемо, щоб було, ми прагнемо збереження традицій українського народу, тим самим ми бережемо, бережемо саме, саму сутність української держави, що ми є як окремий народ, а не приналежність, як колись було, до тої чи іншої імперії. Молитва як невід'ємна частина людського життя, християнського виховання. Молитва – це є самостійне прохання до Бога, розмова з Богом, це якесь певне покаяння, певні роздуми, можливо, навіть філософські роздуми щодо певних своїх дій.
Розмова з
Часто в молитві ми каємось. З покаянням ми усвідомлюємо, якщо це дійсно чисте покаяння, ми усвідомлюємо е, свої помилки і прагнемо до змін. Е, Євангельський дух у всьому. Е, перше джерело е, має бути не лише книжка, буквар чи, наприклад, підручник, а має бути сама Біблія. Неважливо, чи це буде Новий Завіт, чи це буде Старий Завіт, адже це є перше джерело, ну, скажімо, людей. Ну, тобто це як підручник з історії для того, щоб ми змогли збудувати християнське суспільство і зберегли традицію українського народу, адже традиції ґрунтують, українського народу ґрунтуються на погляді віри. Тобто з стародавніх традицій, з стародавніх часів українська церква посідала дуже важливе і перше місце у суспільстві. І пустити Бога у се-, пустити Бога у серце, це можна проаналізувати. Якщо ми пустимо Бога у серце дітей, то ми зможемо в кожній людині побачити людину, а, а, а потім вже буде відбуватися зміни в цій людині. Все.
Дякую, браво. Браво! Прошу, а,
Всім привіт!
Отак! Отак! Це, пане Григорій, ви дуже достойно нам представили.
Добре, значить, перше питання було, чому ми це робимо? Так, дуже цікаве питання.
Молодці.
Не раз я собі за два семестри, не за два, за півтора. Задавав собі питання, чому я прийшов вчити до школи, вчити дітей, хоча міг і на якусь іншу піти. Так, ну і перше, що в нас є, це щоб дитина любила школу і навчання. Хочу наголосити на слові «любила», тому що ви знаєте, що всі війни, всі сварки починаються з якоїсь ненависті, там, де нема любові. Тобто, Ми повинні, наша мета вчителів навчити людей, е, учнів, дітей, навчити один, е, любити один одного, любити вчителів, любити своїх батьків, школу та навчання. Так? Далі, друге, виховати шляхетну особистість. Значить, хочу наголосити на тому слові, що особистість. Так, кожна людина, кожен учень — це є певна особистість. Але, так як я, я викладаю в двох школах, інтернаті і тут, я замітив таку річ, що не всі учні є якимось особистостями. Я замітив те, що вони не мають якоїсь цілі, не мають якоїсь мети. Тобто, що наша мета, і чому ми це робимо, маємо показати шлях, виховати якусь певну особистість. Так? Добре. Слухаємо далі. Е, тому що ми любимо свою працю.
Лектор буде.
Ну це звичайно, правда? Значить, я не думаю, що людина, яка би не любила свою роботу, йшла би на ту роботу. То можна сказати, це наша вчительська праця, це якесь певне хобі.
Покликання.
Ну і ще хочу сказати, що вчителем, мені здається, не стають, а народжуються. Бо, бо, бо той, хто я деколи бачу такі ситуації, в мене навіть були в університеті такі викладачі, що ну він ніби викладач, але видно, що він не знає того.
Іван каже, що сказали, що йому рік заведено, йому жінка вчитель.
Але він не народився.
Та, тобто він не народився викладачем, він може народився там якимось, не знаю, працівником заправки чи щось тому подібне, але він не народився вчителем.
Хтось на роботі.
Тобто кожен, щоб стати вчителем, мусить ним народитися, а потім вже це розвивати.
Кінцева мета, кінцева мета нашої праці.
Е,
Кінцева мета.
угу, добре.
Для чого ми це робимо? Перший початок ми вчимо любити вчитися, любити школу, а кінцева мета читати.
Точно. А кінцева мета — це випустити всебічно розвинену творчу особистість, яка буде володіти тими знаннями, які ми їм дамо.
Знання.
Ну, не тільки володіти, але й буде готова.